Меданчак Дар'я, 10 А клас Одеського ліцею номер 41. Осінь, Наталя Чамлай. Ми чекали її, наче дива, і вона, божество золоте, так спокусливо і так грайливо, ось уже на банкет свій йде. Вся в туманах, дощами омита, паленіють лиш шати вогнем. Духом яблук і грушок зігріта, править хмарою, наче конем. І під ноги їй стелить дерева свого листя багряну красу. Це вона, врожаю королева, оберта в діаманти росу. Павучок їй мережить кофтину, їй одній довіряв листопад. На достатню погожу днину урочистий, яскравий парад. Як чекали тебе, златосиню, над печальну красуню гаїв, лиш тебе, невимовно осінню, погляд стомлений мій полюбив. Меданчак Дар'я, 10 А клас Одеського ліцею номер 41. Дмитро Чередниченко. Єдина Україна. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчка небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.